Вітаю! Я Антон Волов, і ми підготували для вас нове відео. Публікація закупівлі завжди розпочинається зі створення рядка плану закупівлі. Хоча інколи на цьому і завершується, як це відбувається з договорами, які були укладені без використання електронної системи на суму до 50 тисяч. На початку року питання публікації планів як ніколи актуальне. Тому ми вирішили нагадати вам про практичні аспекти створення планів та які функції допоможуть вам в цьому. Переходимо до кабінету користувача в розділ «Мій план». Для створення плану ми використовуємо функцію «Створити рядок плану закупівлі» або «Завантаження планів з Excel». Перший спосіб доцільно використовувати в разі публікації невеликої кількості планів. Другий спосіб було реалізовано майданчиком для роботи з великим масивом планів. Спершу ми розглянемо створення безпосередньо на майданчику шляхом заповнення веб-форми. Для цього клікаємо «Створити рядок плану закупівлі» та заповнюємо всі обов'язкові поля, які підсвічені червоним кольором. Після заповнення ми можемо зберегти план як чернетку або опублікувати, клікнувши «Створити рядок плану закупівлі». Різниця в створенні чернетки чи створенні рядку плану полягає в тому, що чернетку можна видалити і дані по ній ніде не відображатимуться. Після створення плану йому буде присвоєно індивідуальний номер, статус «Запланований», та він відобразиться на порталі Prozorro. Опублікований план можна редагувати в разі потреби. Для подальшої роботи з планом його потрібно підписати КЕП. За потреби опублікований та підписаний план можна скасувати. Однак інформація по ньому збережеться на відміну від видаленої чернетки. На сторінці плану є можливість завантажити документ або додати обґрунтування, але це на розсуд замовника. Також доступна клавіша для зручного створення закупівлі, тип якої зазначено при публікації плану. В цьому випадку система переносить частину інформації з плану до закупівлі та автоматично прив'язує сам план, що економить час на публікацію. Остання опція на сторінці плану, яку ми ще не розглянули, це переведення плану в статус «Оголошено тендер». Наприклад, ви опублікували план до 50 тисяч і відповідно до постанови 1178 не публікуєте договір в системі, а лише план. В такому випадку система не змінює статус плану автоматично після прив'язки, однак ви можете змінити статус плану в ручному режимі із запланованого на оголошено тендер, клікнувши відповідну клавішу.
Звертаю вашу увагу, план в статусі «Оголошено тендер» не дозволяє проводити з ним жодних дій, окрім створення копії такого плану. Це дуже зручно, якщо ваша закупівля не відбулася і для публікації нової вам потрібно створити аналогічний рядок плану. Підсумовуючи, пропоную ознайомитися з порівняльною таблицею, які дії можна виконувати з планами в різних статусах. Для створення планів через Excel потрібно завантажити зразок Excel. Далі, керуючись прикладом, його потрібно заповнити. Перед завантаженням сам приклад потрібно видалити. Кількість заповнених рядків в Excel буде відповідати кількості створених чернеток в системі. Звертаю вашу увагу, при заповненні Excel варто врахувати, що частину полів, наприклад, тип замовника або тип процедури, потрібно заповнювати з випадаючого списку. Потрібно зберегти та завантажити плани з Excel на майданчик. У випадках, коли при заповненні Excel були допущені помилки, після спроби завантаження система сповіщає про це та інформує, що саме потрібно виправити або додати. В разі успішного завантаження планів з Excel в системі буде сформована відповідна кількість чернеток планів. Ви можете працювати окремо з кожною чернеткою, або ж для зручності користувачів ми реалізували можливість відмітити потрібну кількість чернеток та працювати з ними одночасно, видаляти, публікувати чи підписувати. Якщо у вас залишились запитання, ви можете звернутися за контактами, які будуть вказані на екрані. Також не забувайте підписатись на наш YouTube канал, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.